Більше про те, що відбувається на цьому важкому напрямку, маємо змогу розпитати у командира шістдесят сьомої О М Б Р Олександра Шаптала. Вітаю вас!
Слава Україні!
Не забуваємо про допомогу. Нагадаю нашим глядачам, ку ар-коди ви бачите на своїх екранах, реквізити. Долучайтесь, хлопці дуже потребу-, потребують, а, зараз і обладнання, і дронів, тому кожна, е, копійка, кожна гривня дуже зараз важлива. Повертаючись до теми, скажіть, будь ласка, м, зважаючи на ситуацію, яка зараз на вашому відтинку, е, скільки штурмів вдається відбивати вашій бригаді на вашому відтинку за добу? І це більше піхотні, чи вже знову почались механізовані з використанням важкої техніки?
Е, ну, на нашому напрямку ми спільно діємо з іншими військовими формуваннями, які стоять в нашому е, напрямку. Е, буває за день е, по десять-п'ятнадцять штурмів, буває по три-чотири штурми, в залежності від того, скільки в них особового складу. Ну, противник е, по останніх полонених е, вже підтягує підрозділи забезпечення, які виконують основні завдання, е, штурмові дії на даному напрямку. Всі наступальні дії на даний час противник проводить за допомогою в пішому порядку піхотними підрозділами. Застосування техніки ускладнено і за рельєфом місцевості, і ускладнено тим, що підрозділи Збройних сил України ефективно використовують і наростили зусилля щодо застосування безпілотних літальних апаратів.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чого бракує нам зараз на цьому етапі, на цій ділянці? Людей, дронів, авіації, боєприпасів, розуміння, що відбувається, ну, у полях насправді?
Ну, перше, що ми потребуємо, це потребуємо фахового кадрово підготовленого особового складу, такі як меншої тактичної ланки. Ну і, звісно, люди потрібні скрізь для того, щоб можна було наростити зусилля для проведення контратакуючих дій во фланг противнику, для здійснення блокувальних заходів. Тому, звісно, ми потребуємо людей. Для того, це після того, як приходять люди, це потрібен ще час для того, щоб їх навчити і згуртувати в один колектив. Тому найбільше це, напевно, ми потребуємо на даному напрямку людей, так як противник застосовує по максимуму це все піхотні свої підрозділи, це чисто люди, які просто біжать, біжать вони вже навіть не по лісосмугах, вони рухаються по полях, тобто по маршруту, де вже лежить п'ятдесят військовослужбовців противника загинувших, вони все одно тими самими маршрутами будуть рухатися. Тому е, треба запам'ятати на все життя, що всі війни виігрують тільки люди.
Піхота. Скажіть, будь ласка, чи можна зупинити противника, на вашу думку, коли перевага суттєва в них в резервах і в Б К, тобто це фортифікаціями, мінними полями, пл-, правильним плануванням подальших операцій? Чим?
Ну, е, перше, е, успіх любої е, війни це є, як ви сказали, це ефективне, правильне, раціональне е, планування. Це основне е, здійснення розрахунків своїх можливостей і спроможностей та противника. Також ефективне застосування інженерно-вибухових, невибухових загородженнях. Ми навчилися вже багато під час цієї війни, як правильно застосовувати противотанкові рви, як здійснювати виставлення вибухових і невибухових загороджень. І, звісно, ця війна показала це ефективність застосування розвитку безпілотних авіаційних комплексів малої і середньої та дальньої дальності. Тому на основному, на всіх напрямках це саме основну роль відігрують це підрозділи безпілотних систем.
Скажіть, будь ласка, от на Сумщині ваша бригада зіштовхнулася з дронами на оптоволокні. Зараз вони вже є в нас. Яку перевагу вони дають, наскільки вони потрібні і скільки їх потрібно взагалі? Тобто зараз фактично майбутнє за цими дронами?
Майбутнє за цими дронами ми бачимо, як швидкоплинно міняється війна, і в цьому ж напрямку міняються дрони. Тому на Сумщині, да, противник застосовував оптоволокно, ну і на цьому ж напрямку він вже в той же самий час застосовував оптоволокно. Що нам, що противник мав? Противник мав е, перевагу в стійкості застосування е, дронів на оптоволокні, так як е, система РЕБ на, на них не діють. Ну, е, підрозділи вже навчилися боротися з оптоволокном так само. Е, це застосування протидії за допомогою тих самих еф пі ві. Е, ми маємо всі розуміти, що всі дрони використовують радіохвилі, і також РЕБ, який також розвивається, з часом все, що використовується радіо, може втратити свої спроможності, тому всі переходять на дійсно оптоволокно, так як і навіть великі бомбери також вже застосовуються на оптоволокні.
Дякую, що були з нами. Нагадаю глядачам, це був командир шістдесят сьомої О М Б Р Олександр Шаптала. Нашим глядачам нагадаю про ку ар-код. Хлопці потребують нашої допомоги. Долучайтесь, реквізити ви бачите на своїх екранах.